Запрошую разом зі мною приготувати рибу Аргентину з овочами. Це буде, друзі, дуже-дуже смачно. От така в мене рибка. Аргентина називається. Я її почистила і посолила. Так, вже вона трішечки в мене стоїть. Нарізала цибульки, дві таких невеличких, натерла моркву велику. І отут зараз буду з'єднувати. В мене тут томатна паста, сметана і трішки майонезу. Наляю водички і розбовтую. Так, першим ділом буду обсмажувати рибу в борошні. Розігріваємо пательню, наляла олії. Рецепт, я гадаю, що усім цей відомий. Ну, але нагадаю вам. Я сама деколи подивлюся, чи є відео. О, думаю, давно не готувала, треба зготувати. Так, рибку обсмажую з двох сторін, так, щоб тільки прихватилися шкіркою, не до готовності, тому що потім вже все буде тушитися з овочами. Поки обсмажується рибка, зроблю цю заливочку. Ще буду додавати лавровий листочок, перчик горошку, духмяний, то вже в саму каструльку. Рибка вже обсмажилася. І в рештках олії обсмажую цибульку. Так, знаєте, щоб вона трішечки зм'якчилася. Цибулька готова, виклала її на рибку. І тепер обсмажую моркву, додала олії, щоб теж так прив'ялилась. От і морквочка вже готова. Так, розподіляю. Добавляю лавр, духмяний перець і чорний. І заливаю заливочкою. Зменшую вогонь, накриваю кришкою і буду тушити до готовності. От рибка вже і готова. Досить швидко вона приготувалася. Зараз я хочу її дістати, показати вам. Бачите, вона ціленька, не розпалася. Колір має гарний. О, так. На гарнір в мене вариться пшоняна каша. Я гадаю, з кашею буде смачно. Так. Парує. Краса. Так. Гаряченька дуже, ну але ж треба спробувати самі і вам розказати, смачно чи ні. Я цю Аргентину дуже-дуже полюбила. Дивіться, яке м'яско, бачите, білесеньке. Пробую. Друзі, як смачно, рекомендую. Ну, звісно, любу рибку можна так готувати, але Аргентина божественно. Усім смачного! Подивіться, як гарно виглядає рибка з овочами на пшоняній каші. Така рибка підійде до любого гарніру.